Що то вже й до нас зима прийшла. Бачили? То побачите. Ех, прохладненько зранку. От ви іноді кажете, що я ганю просто так з італійців. Ну, ганю, постоянно я з них ганю. Но ж по делу, по делу, не просто так. От дивіться, дзвоне, три дня він писав заявлення про те, що не світить фара. Ви її бачите, я приїхав, вона не світить, не світила, бо її не було видно. Тепер вона буде світити. Я кажу, так вона в тебе просто грязна, грязна. Він каже, так а я що, механік, щоб це понімати? А що для цього механіком треба бути? Може, інститут треба закончити, а? От ви мені скажіть. І це ж не перший раз, і це ж так постоянно. Вчора один після мийки не зміг завести Валеру. Каже, все, він не заводиться. Я кажу, що случилось? Він каже, не знаю, не заводиться. Я заходжу в кабіну, у нього включена передача. При включеній передачі, передньої чи задньої, естественно, машина не заводиться, тільки на нейтральній. Я кажу, виключи всю передачу. Він каже, так я ж не включав її. Я кажу, ну то я включив случайно, як витирав, навірно. Ну ти ж сідаєш, ти ж до... раз не вийшло завести, другий раз, ти ж должен подивитися, чи машина на ручнику, чи вона знята з передачі і все остальне. Я не знаю, ну а що тут скажеш? Ну, от давайте так, чесно, позвоніть хтось, хто на машинах робив, у кого є знайомі такі, хто в транспортних конторах робив, у кого взагалі є начальники, механіки таке. Позвоніть своєму начальнику або механіку і скажіть, у тебе фари не світять, бо вони грязні. Що вам скажуть? От мені інтересно. Що вам на то скажуть? Кажуть, молодець, пошутил? Или я сейчас тобі приїду, протру лампочки, не переживай, да? Такого, знаєте, з матюками все як положено. Розпогажується, слава Богу. Зранку було три градуса. О, треба Колі відправити, що в мене вже був сніг в цьому році. Бо він тільки жде в своїй англічанії. А в мене вже був. На криші, правда, тільки. Ну нічого. Не знаю я, що це відбувається, воно, бачите, автобус стоїть. На тій стороні, там от, от пальцем на нього тикаю. Це я там півчаса назад був, стояв за ним. Потім я там, ну, окольними путями, кабанячими тропами вирулив, ви- вивернув, виїхав сюди. Дивіться, все повністю. Всі з'їзди. І я не міг в аеропорту з'їхати минут тридцять. Поїхав, з'їхав на Дженова Овес, думав, буду хитріше, ага, який там. Коротше, мертвим грузом все стоїть. Півтора часа не можу з Вольтрі доїхати до бази. Це, кажеться, мусора долбні все поперекривали. А ще знаєте, як в Італії, кожному треба спитати, стати в нього, спитати, чого, а ко- як йому проїхати і все остальне. Ну, я хоч двигаюсь порівняно з усіма іншими, то я хоч трошки продвигаюся.
Щоб ви понімали, це таке по всьому городу. Зараз тут біля мами в цю сторону ніколи не було трафіка. В житті я його тут не бачив. Пожалуйста, все стоїть. Скинеш мені це відео. <laughs> Дивіться, в усі сторони.
Та це трендець.
А в ту сторону не видно, а зараз буде видно.
Сейчас я покажу. Сейчас оці кусти кончаться.
Дивіться, дорога додому.
Тут вообще все тихий ужас.
Всі, всі сторони стоять.
Там, де ми машину ремонтували, ви теж бачили, що все стоїть. Річка у нас ще широка. Оце десь тут стояла оця техніка вернацовська, що вона вся поплила.
А.
А от в этом районе, в районе вот этого моста. Щось вони там ремонтували, ремонтували. А от. Вот так вот може стоять город Генуя.
Угу.
И еще даже не вечер. А это...
Да, і це ще ж не кінець робочого дня.
Да, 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 це ще не кінець. О, вставай.
Що, банда? Короче, е, так в двох словах, я знаю, що ви не дуже любите, та і я, ну, не хочу ганяти це, як то кажуть, з одного місця в друге. Я бачив і знаю, що происходит. От. В Україні маю в виду, тому не буду це озвучувати. Сумні новини. Давайте я лучше розкажу, що тут сьогодні в Генуї. Значить, е, е, це, забастовка. Я так поняв, що забастовка судостроительного цього заводу, який тут є. Якщо не прав, якщо щось не так кажу, поправляйте мене ті, хто тут в курсі цих событий. От, буду вдячний е, реально, тому що е, я скільки було шопер, я такого, як сьогодні, ще не бачив ніколи це за три роки майже. Значить, може, просто не той участок дороги, знаєте, був перекритий. А це перекрили прям, ну, ті вулиці, по яких, мабуть, саме більше йде е, маршрутів, автобусів і все, все, все остальное. І щоб це об'їхати сьогодні, то треба їхати такими вуличками вузенькими, де ще не будь-який транспорт пройде, там автобуси ходять, звісно, але, але якось, мабуть, вони менші, ну, не ці, знаєте, не, не гармошка. Тобто там, де ходить гармошка, там люба фура проїде, все остальне, а там ходять такі менші, ну, типа як шістдесят третій, от, п'ятдесят третій, наверное, це які вони там. В общем, це ж. Да, перекрило так все, що я вам кажу, хоч би до ночі вони розсосалися хто кому треба. Тому що, ну, ви бачили, менти поперекривали дороги, і їм що, і просто шопера такого стандарту, що, знаєте, за- залучили всіх, як то кажуть, і правоохранительні органи, і, і так далі, і тому подобне. Ну і це, в свою очередь, була подстава, тому що в мене всі на роботі знали, коли мене на Вольтері відправляли, м, якби я казав, що я буду робити до обіду. Ну, сьогодні мені так треба було. І, в общем, там, де мені треба було, скажімо, Не, не все я зробив, що треба було. Одним словом. Тому що замість того, щоб в дванадцять приїхати на базу і це я без двадцяти двох, по-моєму, тільки. Тобто замість півтори години, считайте, їхав. Півтори години, і то не всю відстань від Вольтрі, е, від Вольтрі до Дженуя, а, до аеропорта. А вже именно на самому повороті, як в аеропорту, то там все як закрилося, цей Ушіта, ну, аеропорт. І я вже поїхав на Дженова Овест, правильно я ж кажу, ну, ті, хто в курсі. Ну, а ті, хто не в курсі, поясню, мій съезд ось, я тут зразу роблю. А я поїхав на съезд далі, типу, як в центр, думаю, потім оттуда заїду, бо ну, я ж не знав, що вообще, я думав, мало ли аварія якась чи ще щось, ну, поки місь туди-сюди, ну ж буває. Думаю, я зараз об'їду, з другої сторони заїду, ага, з другої сторони я питаюсь через вулицю, <clears throat> обичну вулицю заїхати, через Корнельяно, де ми жили. Бам, вообще мертво все стоїть. Я давай там, короче, під мостом круть, розвернувся, ну, пропхнувся, ну, цей. Думаю, зараз схитрю, вийду на страду, ну, на цю, на, короче, на ширшу дорогу, на, там, де їздять всі грузові, і цей, попід порт іде, це, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Я туди нирк, а там отож вже від, відос ви бачили, да? Ну, ну да, він же ж раніше. От. Та й таке. О, а що я вам хотів сказати? От, ну, і що на дорозі такий безпорядок, беспредел? Причин декілька. І от обидві я вам ситуації зараз розказую за сьогодні. Перша це стоять менти ось, тут перекрили вони, да? Хорошо, ось запоминаємо, да? Пункт А. Тут перекрили. Пункт Б. Кольцо. Ось о, тут закрито, тут кольцо. Е, на кольці менти показують теж там, що там закрито, типу можете або на розворот, або сюди, ну тут все стоїть. Як би. І ці зверху це саме кажуть. Одна і та сама сеньора чи сеньор. Знаєте, оцей любитель поговорити, або який нікуди не спішить. Якраз машини тако згужаються, і він оце біля ментов став. І, а, а perché? А con, con, і короче, що случилось? А почему? А, а куда? А менти ж теж, ж, понимаете, мають бути, ну, тим більше, що італіянські менти, вони ж не можуть сказати: "Вали нахер, ну, цей, їдь давай, не задержуй очередь". Вони ж теж люблять поговорити, хоча вони вже цю фразу повторили ще таким же ж п'ятдесяти чоловікам, понимаете? Вот. Вони як оце, а, да, так і що, а що закрито? Ну, закрито то, закрито то, закрито по такій-то причині, понятно? Sì, sì, capito, ну, типа, все понятно, все. З цими поговорив, спускається вниз. А, це ж закрито, да? Да. А, закрито того, того, да. А куди ж мені тепер їхати? А от мені надо. А от я сьогодні срав, а от я ще сьогодні не їв, понимаете? І оце, І вже, ну, такі нервно больні, як я, починають сигналити, а він з таким, типа, ти що, не бачиш, я з мусорами тут трендю. Ну і мусора такі, типа, та підожди, ми ж об'ясняємо. Так перед вами тільки що об'яснив один. Якщо б вас стояло четверо, він би кожному вкланявся. І так кожна друга машина, щоб ви розуміли. Біля них не стоять тільки мопедісти, фури не стають, е, буси, ну, які отакі робочі, як ми люди їдемо. А всі остальні, оце, знаєте, там, любителі потрендеть, оце їм тільки за щастя, знаєте, що цей трафік, і це ж він наконець добрався до цих мусоров, сорок минут вистояв, і тепер же ж йому треба, понімаєте, не бігом-бігом, бо вже ж далі їде все, понімаєте, тобто далі вже можна їхати, тільки вибери куди. Нет, надо ще ж пообщатись з одним, з другим, там, поділитись своїми впечатлениями і все остальне. Ой, короче, оце один момент. Другий момент, ребята, местные особенно. Э, я вам скажу так, вот в Італії, э, в частности, все в Генуї, не так багато виїздів на автостраду, де є нормальна розгоночна полоса. Но одна із них, це коли із Вольтрі їдеш в сторону центра. От виходиш на автостраду, там реально там прям взльотна полоса, понимаете? І є возможность хорошо розігнатися, нікому не мішаючи, і плавненько, як то кажуть, знаєте, тако вписатися в, в течію цю, в, в машину. Але сьогодні, я не знаю, чи не, ну, сеньора вчитель, так назвемо, понимаєте? Це я саме більше обожнюю тих людей, які не знають ні правила дорожнього руху, не мають ніякої жодної, навіть людської, знаєте, там, е, як правильно сказати, поваги один до одного, якогось розуміння, якогось там е, адекватного мислення, питається ще тебе чогось там, знаєте, там навчить і чи і ще щось там тобі, оце їхнє, оце о, понімаєте, що ти мені, ти що, ісполняєш. Розказую ситуацію, значить, виїжджаю я на, на бусі, ну, на, на своєму робочому, я ж їду, і я вже, ну, я бачу, я завжди там починаю ще під горку набирати обороти, тому що, ну, машину треба розкочегарити, щоб турбіна, як то кажуть, запалила і крутила. От. І я тако кілометрів сорок-п'ятдесят виходжу до автостради, а потім оця полоса, я вже розганяю машину до нужної скорості, щоб потім вже пересунути. Значить, розганяю я, виходжу я отако, тут ще е, сплошна йде, а далі вже преривиста, де в будь-який момент, як то кажуть, можна це. Італійці їм то сплошна, знак стоп, це не для них, понимаете? У них свої вообще правила. Тобто, якщо у нього стоп з цієї сторони, а він їде, ну, йому це, значить, для нього це не стоп. Вставати должен той, хто їде по главній, тому що йому так сказали, чи він так привик. Якщо ви, не дай Бог, поміняєте знаки містами, все, це катастрофа. Там вони друг друга оце за- за- замахають отако пальцями, понимаете?
Ну, зараз не про це. В общем, вони ото люблять через сплошну там це. Хтось вообще, оце у них мані- ма- манера є стати, понимаєте, то постояти. Ну, а що ти стоїш? Ну, він жде, поки місць буде. Так у тебе ось полоса, розганяйся, пожалуйста. Там уже, якщо там уже не встиг, ну буває таке, разне може бути, я окей. Тоді вже тормози. Але ж ти, ти ще навіть не виїхав, ти ще навіть, ну, от якщо б це була не сплошна, а скажімо, забор, бордюр, отбойник. Ти щоб теж став би таку перед забором і стояв би, ждав, поки відкриються ворота, які взагалі, ну, нерухомі, да, там. Тобто не ворота, а забор, да. Ворота ж відкриваються, ну то не ворота. Ну ладно, це мене просто аж, ну, знаєте, таке розпирає і за того такий, ну, на емоціях. Значить, я отако вилітаю, ну, назвемо його це так, вилітаю, іде фура. За фурою їде ця ж воспитательниця моя, зараз розкажу, чим діло закончилось. Соблюдає плюс-мінус якусь дистанцію, хоча, знаєте, на автостраді ті, хто люди з головою, я вам, ну, якщо є можливість, якщо ви не в якомусь жу- жуткому там трафіку, якщо цей, соблю- соблюдайте дистанцію, тому що хоча б інтервал в двох секунд, знаєте, як ото кажуть, або чотириста, чи тут кажу чотириста, сорок п'ятдесят цих метрів, тому що, тим більше в Італії, хтось дасть різко по тормозам, може той і не пізно зреагує, а може не зреагує взагалі. І ви в будь-який момент ви ос- останетесь, будете торчать у нього в сраці. А якщо у сраки у фури, повірте мені, їй не буде нічого, а від вас уже не буде нічого. Значить, а фура. І ми з нею тако виходимо, тобто фура їде по дорозі, а я тако їй, виходить, в зону, мертву зону, ну, я якби це, вилітаю. І, в принципі, я можу дати газку більше, якби веселіше е, дати, і вискочить поперед ним. Але, ну, по-перше, поперед фури, знаєте, вискакувати е, дурний тон, як для мене. <laughs> Вот. А по-друге, ну, я ж кажу, що я йому попав в сліпу зону. От, думаю, бачив він мене, не бачив. Ну, взагалі, вони водителя внимательні. Та й в них же ж теж ці сенсори, лампочки, все стоїть. От, думаю, може і це. Ну, але смисл який? Тим більше, що за ним їде всього-навсього одна машина. Водитель фури не має права перестраюватись в лівий ряд. Ну, якщо ви знаєте, там рідко случай, там у них там свої правила, ну це вони повинні знати. Вам це не треба. От, тобто вони там на обгони не завжди, якщо три полоси, він може тільки з першого в другу, тобто в третій ряд він не може лізти, якщо три, вони то замітили, вони завжди їдуть по першому ряду. Вот. Да і в принципі йому незачем. Він же, я ж кажу, за нами, чи за нами, виходить, да, тому що ми двома машинами їдемо. Отак от. Я, естественно, якби їду зі швидкістю вже, ну, яка вже, з якою їдуть вони. Тобто він їде хай там дев'яносто, вона за ним їде, метрів сорок від нього дев'яносто. Ну і я, соответственно, з ним порівнявся. Я починаю трошки скидати швидкість, щоб він мене обігнав. Ну, у мене ще, фу, там ще є, є де розгі- розганятися по тій полосі. Ну, я довше розказую, конечно, там не так довго, прям, щоб ви подумали. Ну, є там місце.
Я включаю, значить, поворот. От. Думаю, зараз він проїжджає, і я, естественно, перестраюсь за ним. Але бачу, як тільки я включаю поворот, ця контужена, другими словами її не назвеш, дає лаптя, пристраюється фурі в саму сраку, понимаєте, тако чуть ли не залазить під нього, і починає тупо мені сигналити, щоб я, ну, не ліз. Ззаді них вообще нікого. Тобто, ну, нормальна вообще людина, яка поважає хоч когось на дорозі, все, от ви їдете, ви бачите, що зараз з, ну, з виїзду буде йти машина. Ви ж перестраюєтесь зразу, правильно? Я, ну, всі ж ми так думаємо. Перестраюєшся в, своб... ну, в лівий ряд, щоб він в правому там собі виїжджав, розганявся, що хотів, то і робив. Ну, це чисто так, по-человечески. От, якщо тобі, звісно, не треба зразу десь там з'їжджати, бо буває таке, тут виїзд, а тут уже з'їзд, то ти вже мусиш, ну, хай він уже якби тебе бачить, це він, це його. А так, якщо, ну, один одному не мішаємо, то хай собі людина їде. Ну, або якщо ти бачиш, що він притормажує, перестраюється, ну, естественно, я ж бачу, що вона там на стелю, знаєте, я думав, сигнали згорять. Тобто вона мені фафакає. Я ж уже думаю, ти що, контужена? Я виключаю поворот. Щоб ви понимали, я починаю тормозить. Все, я торможу. Торможу, проїжджає фура, проїжджає вона, я включаю поворот, уже не знаю кому, тому що нема нікого, не, як то кажуть, спереді вони уїхали, ззаді нема нікого. Включаю поворот, виїжджаю, даю лаптя, доганяю їх, починаю перестраюватись в лівий ряд, щоб їх обігнати. Прямо перед моїм носом перестраюється в лівий ряд вона, без поворотника, без нічого. Ну, типа, вона теж їй треба фуру обігнати. Ну, окей, думаю, обганяй. Нема питань. Але бачу, ця фура наша, вже полюбившаяся нам, доганяє остальні машини, бо зараз вот-вот там, ну, я ще ж цього не знаю, скоро почнеться вже трафік. От, съезд пелі і так далі, тому подобне. Але ми ще про це не знаємо. І ми навалюємо на приблизительно там нормальні такі швидкості. Не дуже швидко, але нормально. От. Вона ж, а у неї мощності, я так розумію, там на якомусь регапілі, у неї ще цей сидить, бачу, попугай на плечі, живий настоящий попугай. От. Е, Вона не може тому регалету видавити з нього, щоб обігнати нормальну фуру. Обганяє вона фуру. Ну, я ж уже, понимаете, тоже ж мене ж азарт вже бере. Я починаю її теж максимально піджимати сраку, ну, максимально, скільки я встигну зреагувати. Тобто я розумію, що ця кончена вже може чудануть все, що угодно. І лупануть по педалю тормоз просто так. От. Ну, і я ж так собі максимально близько. Тако метрів п'ять, три, ну, скажімо, це вже лишнє, але я тако під'їжджаю максимально близько, щоб дати їй поняти, що я мощніший, я скоріший і мені треба.
Значить, обганяє вона цю фуру, волочиться далі, обганяє ще одну якусь машину, ще якусь одну машину. А я же такої в хвост, прям, знаєте, аж наступаю, наступаю, наступаю. Потім обганяє вона ще одну якусь фуру, перестраюється, я починаю її обганяти, і вона прям відкриває вікно, я думав, того попугая видує, і вона тако в вікно мені двома руками махає, що ти витворяєш, типа, на цій дорозі. Я извиняюсь, женщина, сходите в автошколу, пожалуйста. Я, от я реально, я питався знайти хоч один момент. Може, я тебе десь налякав, може, ти щось не поняла моїх маневрів, може, хоч, може, хоч щось в даному случаї я зробив не так. Нет, абсолютно все красиво, кроме того, що я тебе підпирав в сраку, ну, бо це вже виновата ти сама. Ти сама напросилася на те, щоб я тебе підганяв, як то кажуть. Знаєте, називається підганяй. От. І коли ти все-таки перестроїлась, і я тебе <laughs> спокійно починаю ганяти, ти мені питаєшся розказати, який я там дебіл. А вона там прям, ти що, з неї аж перло, понимаєте? Вона ждала цього моменту, я думаю, що вона там заготовила речь. Я б з удовольствием би відкрив вікно, послухав, але я вже потім бачу, що спереді треба включати аварійку, тому що ми йдемо на різке торможення. Я кажу, а щоб це різке торможення почалось в той момент, коли вона то підперла ту фуру, то остався б тільки попугай би, наверное, дай Бог би. Конечно, чи не дай Бог. Так що майте, будь ласка, повагу на дорозі друг до друга. І, ну, і не треба такого чудити. Є, помимо правил, написаних в книжці, да, є ще якісь от, ну, просто поняття чоловічеські. І це не тільки дороги стосується. І це не тільки там, допустим, італійці чи українці. Ви зараз опять почнете, що я не італійців цей. Ну, я ж вам сьогодні, да, по-моєму, розказував, там подивитесь, що раніше упоминав цей, що які вони красавці, молодці. Ну, то есть він водитель, каже, а я не должен смотреть, що в мене фари грязні. А хто должен? Я должен тобі фари приїжджати протирати. Так давайте ще когось візьмемо на роботу, протирщика фар. Ну, будемо йому оплачувати отдельно якось, ну, башлять, там, визивати на осмотр фар і все остальное. Хтось буде води доливати, хтось буде тобі сідлушку регулювати, хтось стекла витирати. Ну, <laughs> щоб уже ж треба повний штат людей тоді набрати. Я не знаю, я от наші мужики, ви правильно, це мені багато хто пише, що ну реально хлопці, ну, у нас для того, щоб стати трактористом чи комбайнером, ти маєш прийти, взяти під забором той металолом, зібрати з нього той трактор чи комбайн, сісти і потім на ньому робити. Так само там на грузовик там, чи ще на щось. От. А тут, каже, я що, я навіть не должен знати, як той капот відкривається. Та ти і не знаєш, в принципі, якщо ти лампочки, ти мене визиваєш, щоб я тобі протер фари, тому що вони тобі не світять. Ну, короче таке. А, ще я що, вже все, хорош, зав'язую. Хочу тут, ви ж бачили, ну, молодці, конечно, оце, слава Богу, що не дають нам розслаблятися, такі ось як е, ці коментатори, як ці, як це її там, хай Бог милує, як її звати. Під останнім моїм відосом якась Наталія там, Не знаю. Я зайшов, я ж завжди, знаєте, коли бачу, що людина написала перший коментарій, я завжди питаюся зайти, ну, будь-який, хороший, поганий, там, знаєте, ну, то, чи то есть поприветствувати людину, знаєте, в цьому дурдомі нашому, нашому, нашій бандочці, чи наоборот. Але, знаєте, в мене настроєння завжди різне буває. Ну, сьогодні таке середнє, скажімо. Так, тому баба Наташа, чи як там тебе, чи тьотя Наташа, ти, якщо до мене ще раз будеш заходити, то пиши, будь ласка, без помилок, це по-перше. По-друге, не все я кажу українською, це тільки по одній простій причині, щоб тобі було хоч трошки щось понятно. Я зайшов на твій телеканал чи на твій ютуб, насміявся вдосталь з цього віршика про Путіна, як ти там за нього пнеш. Ну, я не знаю, там навіть твої б тебе, мабуть, піддержали. Ну, десь пінками. От. А втретє, ну, типа, е, смисл комента такий. Я знаю, раніше ви за мене мої завжди захищалися, там, а потім поняли, да, що я можу сам натикати так, що в неї шуба завернеться. Я ще, в принципі, я ж кажу, просто сьогодні не те настроєння. Я можу там тобі писати до безконечності, ще під твої відоси зайти коментів понаписувати, що ти в один прекрасний момент поймеш, та нахрена я це зробила? Чого я туди полізла? І, і все остальне. Вот. В українські слова, каже, ще не придумали. Ну, я половину слов не, не українські кажу, потому що їх ще не придумали. Ну, хай буде по-твоєму. Ну, так от, якщо ти вже, ну, стара пожила жінка, ну, невже ти не знаєш хоч трошечки історії, що коли був українська мова чи український язик, да, яким я не користуюся е, нормально там, тому що я на суржику і все остальне, не будемо ці порожняки ганяти. І просто таку трошки підніми історію. Коли була Україна, от, і коли появилося твоє оце ква-ква, да.
Ква-ква.
Ну, так що, я не знаю, от дивіться, чого, от чого на сьогоднішній день французи, да? Французи, вони до сих пор пам'ятають історію, вони знають, хто їх підняв з колін в одинадцятому віці, коли приїхала ця, як її, Анна, Анна, Анна Ярославовна, вот.
Анна Ярославська.
Вони до сих пор, вони кажуть, та якщо б не Україна, ми б до сих пор би там, ну я не знаю, ці, не тільки б жаб там їли, ми б не знали б до сих пор, як помитись нормально.
Вони не мали ні приборів, нічого, вони робили все.
Да, ну, то есть, і вони були не, не обучені. То есть, хорошо, не всі українці класні, не всі там це, не всі це, але вона принесла культуру, і люди, які вже пройшло мільйони віков, там, ну, десятки віков вже пройшло, вони ще про це пам'ятають. Ти, мавпа, яка живеш по сусідству, ти не знаєш, що в Україні є свої слова. Просто я ними не користуюсь. Ну, це тобі так, на всякий случай. Да, ладно, хорош на сьогодні. Машину бачили, зробили, ні, не бачили. Казав, не казав, я вже не пам'ятаю, що я вам казав. Не став на ній їхати, бо не поставив одного ремня.
Е, не поставив одного ремня. Старий не хочу ставити, новий не зможу сам поставити. Е, плюс сцеплення і такі пробки туди-сюди, то подивились, короче, трубка все вже не тече, все класно, е, все хорошо. От, прогріли, включили печку, про, про, прогнали систему, все чики-бомбоні. Осталося тепер тільки поміняти резину, накинути цього ремня, пройти техосмотр до кінця місяця. От. Ну, а потім вже со следующего місяця думати, як махнути це сцеплення, та й вже якось потихоньку щось починати з нею робити. Бо машина надо, нам же ж диван віддали, там все, якби хороший диван. Е, що там ще, ще щось, да? А, ковер якийсь, ну, е, це, як обычно, Павло, у нас Павло, подгончик наш е, нормальних е, цих дорогих вещей.
Угу.
А вот. Ну, я маю в виду таких качественных. Треба все позабирати, позвозити. Ну і тут же ж треба з кухнею заканчувати. Опять же, треба на чомусь возити. Бо мамина креветка, вона вже скоро скаже теж: "Спасибо, ребята, я вас покатала, давайте тепер і ви зі мною щось робіть". Вот. А у нас же ж уже в планах що тепер? Цементик там туди-сюди, да? Надо ж починати щось делать. Так, ладно, вже вам затрендів голову на, на вашу больну голову. Все, всім пока.